Український високопосадовець якийсь сказав, що ця зима – остання можливість для Р Ф нас перемогти. Якщо ми доживемо до першого квітня, ми виграємо війну. Як тобі ця інформація? Чи є в цьому якась правда?
Котре? Да, давай. Який раз? Який раз вже ми... Що, знов?
Останній шанс.
М, да, да, да.
Раз на, не знаю, на, квар... на квартал на, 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 ми пишемо це таке останній шанс, останній ривок.
Мгм. Так, м, ну дивись, м, е, інформація, яку видав даний високопосадовець, е, я питаю, о, на чому основана інформація, бо має ж бути якась причина так заявляти. Інформація пов'язана на явній водичці, яку даний високопосадовець почув від а, прямого правосуддя. Тобто, скоріше за все, із-за кулуарних перемовин, які йдуть, міг бути якийсь не зовсім точний водяни-, водянистий злив якихось перемовних процесів. Це хтось чув дзвін, не знав, де він. Е, це, м, давай так, е, це, е, така ж папайка, як відбулася свого часу в Арестовича, який, підслухувавши і знаючи певну інфу, робив наперед якісь висновки, вони не програвалися. Це така сама папайка, як була у, е, цього, ем, ді-, а, у Гордона, да, забула, <laughs> ну все вже, то знаєш, вже перевтома вже вилетіло з голови, який знав якоїсь інфи, а воно не так сталося, як гадалося.
Гартона.
Оця от дуже схожа папайка. Я чув якусь водичку від якихось право, прав-, правових, е, установ, е, пов'язаних із цим моментом. Це перший момент. Тобто, ну, що йдуть якісь кулуарні перемовини. Е, другий момент пов'язаний із дефіцитом, причому дефіцитом не тільки у нас, але й у них, е, якихось нападанчих ресурсів. Тобто, скоріше за все, і, е, питання дефіциту грошей з обох сторін. Тобто, скоріше за все, тут питання у тому, що це, м, не про переможну позицію, а про те, що, е, ресурс закінчується і в Україні, ресурс так або інакше певний закінчується у Росії, і рано чи пізно доведеться прийти до обговорення якихось варіантів розвитку і вирішення, е, да, ситуації по війні. А, от, але не більш того, тобто якої, якогось, е, стовідсоткового інсайду, давай так, за цією заявою не стоїть. Ну, типу, в чергове розповідати про те, як от-от, ось-ось уже вчора. Ну, от якось так. Ні, дивись, якщо ми говоримо прогности-, прогностично з тарологічної точки зору, про що говорять там, да, цей двадцять п'ятий рік майстри, які підтвердили якоїсь своєї компетенції у питанні того, як воно розвивається, у нас на цей рік є дві точки, одна просрана, яка була весна-літо, і ми заході, в заході зараз на листопад, початок грудня. Там або вирулюються в якусь комунікацію, або не вирулюються в якусь комунікацію. Ти про це чесно людям кажеш, тобто воно за листопад стає зрозуміло, чи ми чи там про щось домовилися, чи не домовилися. Поки із того, що ми маємо на сьогоднішній день на тринадцяте листопада, поки кулуарні перемовини йдуть, але вони нам зараз не дають з вами ніякого підґрунтя результату.
Про що було сказано на річних розкладах і весь рік говориш? Якщо ця точка проскакує, то ми перевалюємо з вами на наступний рік і повертаємося до теми якихось потенційних стопів або перемовин не раніше, ніж весна-літо. Знову, розумієш? Знову. І, скоріше за все, воно так і покаже у річному розкладі. Чи просрали ми зараз листопадно-грудневу цю історію? Поки ні. Чи все схоже на те, що ми її просираємо? Дуже так. Ну, типу, от тому, тому да, тому тут така, така історія. Але ця заява, я ж кажу, вона у нього, не, давайте так, іронічно зараз буде, нічим від, не відрізняється від моїх заяв з картами Таро. Я також щось десь чула, щось десь знала, знаєш, подивилася на картах і вам сказала. Ну, типу, але я можу собі це дозволити, бо я шаман і таролог, і я не можу видати конкретну інфи. А коли ти високопосадовець і орієнтуєшся в своїх заявах на плітки, ну, вибач, дядь, ну, це трошки інший рівень.
На фронті відбувається щось, як ти е, любиш виражатися, срака. Ну, по-іншому не скажеш.
Да, да, вона там і відбувається. Вона там, на жаль, і відбувається.
По-іншому? Е, да. І получається, на Запоріжжі е, вони хочуть окупувати, от, окружити Гуляйполе, ізолювати, оточити. На Покровському напрямку була така сама ситуація.
Так.
І кажуть, що на Харківському напрямку теж це Вовчанськ будуть намагатися.
Так. Так.
Як там розвиток подій на фронті? Що очікувати?
Срака. Срака. Очікувати поки сраку. На жаль, на Гуляйполе там, о, дивись, у нас на всіх майже ділянках фронту критичних є велика проблема з дефіцитом людського складу і технічного, і технічного складу. Я вже не кажу про компетенції віддання певної, певних наказів. Да? Типу, і так в тебе є дефіцит особового і технічного складу, а ти його ще ввалюєш на якісь досягнення своїх ефемерних зірок на погони, понімаєш, не докладаючи вчасно про кризовість ситуації. Не, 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 не докладають вчасно про кризовість ситуації, частіше за все, тому що заробляють собі певні бали, думають, що якось та воно пронесе, бо цього вимагають певні особи, у яких дуже хрупке его і які не можуть собі дозволити іти і в вищі кабінети, докладати про те, що ми зараз будемо відступати на якісь території. Тобто це коли рейтинг і коли власне, власний статус затьмарює очі і е, своя срака ближче. Ну, ми ж розуміємо, да, про натяками, про що я говорю, тому що зараз я тут можу собі наговорити на статтю, тому я так обтікаємо проговорюю якісь дуже очевидні речі, да, які у нас відбуваються. На Запоріжжі у нас поки стихання ресурсу немає, на Донецьку взагалі з боку ворога я дивилася, я продовжую зараз дивитися, там поповнення ресурсу, тобто, ну, прям вони гонять туди певний ресурс. Якщо на Запоріжжі у нас є можливість е, хоч якась плюс-мінус оборонної позиції, яка відійде просто відступу від основної лінії трохи вглиб, ти зрозуміла, то на Донецькому напрямку у мене, на жаль, прослідковується в перспективу, да, не завтра, але в цілому в перспективу, скоріше за все, дуже висока ймовірність витіснення нас із Покровську. Да, ми не відійдемо від нього далеко, але витіснення нас із Покровську як такого, ти зрозуміла, тобто, ну, з, по, по напрямку, тобто відступ від, по напрямку. На Харківському напрямку я дивилася, там в Куп'янську відбувається м, якийсь, е, якийсь контрстрайк, тому що е, е, з нашого боку там відбувається зачистка з боку ворога, там відбувається намагання закріпитися, поки не успішне, але знову ж таки, скільки у нас ресурсу для того, щоб вивести цю історію. Але Куп'янськ поки буде гарячою точкою, там ніхто не, не збирається здаватися. На Вовчанську приблизно така сама історія, тільки навкруги Вовчанська, де є певні, е, ну, давай так, серйозні напруження, які також можуть нам говорити про те, що із-за певного дефіциту можливостей ми можемо отримати втрату а, декількох, ну, напрямків, ти зрозуміла, да, от коли розходиться оця вся історія. І у нас от поки така перспектива, на жаль, на жаль.
А щодо Херсонського напрямку, нещодавно було річниця звільнення Херсону, і якось обіцяли, що буде там щось, готується там щось цікаве.
Дивись, Верховна Жриця на даний запит з нашого боку дійсно випадає, але вона в мене більше все-таки відібра... ві- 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 відображається е, у, у захисній якійсь історії. Я не впевнена, що ми говоримо про м, контрнаступні дії, або якщо і про контрнаступні, то з позиції все-таки захисту, ти зрозуміла, а не, е, а не до окупації. Тобто тут от якась така історія. Чи готується щось? Да, дійсно, по Верховній Жриці, скоріше за все, щось готується, але знову ми говоримо про те, що у нас дуже складна ситуація на Херсоні, пов'язана із питанням е, буквального терору і полювання на людей, яке у нас поки нікуди не зникає весь цей час. Ну, тобто у нас літають дрони і полюють на людей, і роблять на них скиди, на всіх, кого можуть побачити. І ці антидронові коридори, це, звісно, абсолютно страшна штука, і поки, на жаль, ці обстріли, які приносять десятку мечів, вони нікуди не діваються. І це, мабуть, основна така прям серйозна халепа для тих, хто залишається на деокупованому Херсонському напрямку, тому що ти, здається, вроді і живеш нормально з одного, з, з одного боку, а з іншого боку, кожний твій похід до магазину – це питання того, чи не скинуть на тебе гранату із е, дрона, розумієш, якби, поки ти просто йшов молочка купити. Ну, я так. І про це, знаєш як, Про це з одного боку, наче і розмовляють, і говорять, а з іншого боку, про це не так багато інформації, як могло би бути, для того, щоб люди орієнтувалися, що там відбувається на Херсонському напрямку насправді.
Загалом перемовний процес стоїть на паузі, наче немає ніяких.
Ні. Офіційний перемовний процес стоїть на паузі, а неофіційний перемовний процес не затикається.
Ніяких. Угу.
Він там відбувається. Оці всі созвончики, перезвончики, там воно, воно постійне і воно, і воно нікуди, абсолютно нікуди не дівається. Там нічого не закінчилося, там по дияволу всі вони товчуться в одній своїй політичній е, пісочниці.
Ще одне болюче питання – це блекаути на зараз, відключення світла. Обіцяють пару тижнів і налагодиться все. Яким чином це може налагодитися і чи дійсно воно налагодиться? Там обіцяють наші партнери нашу, наші підтримку, але ж...
Давай так, воно та, е, чи є можливість стабілізувати процес, є, <clears throat> але ж Росія не спить.
Вот.
І це не означає, що поки да, Росія не буде бить, а Росія буде бить, тому ми будемо мати такий перемінний успіх. Десь ми будемо мати сімку пентаклей, де в цілому дуже швидко навели порядок, да, я маю на увазі, і стабілізували якусь історію, а десь ми будемо мати обмежену, ну, <clears throat> обмежену кількість там світла і так далі. От, знову таки, чи це є апокаліптичним сценарієм?
Угу.
Ну ні. Не дивлячись на те, що в листопаді вже почалися удари Р Ф по енергоструктурі, воно все одно не випадає як е, тотальний апокаліпсис, е, де ми маємо ситуацію гірше, ніж там у двадцять третьому році, да, там початку двадцять другого, двадцять третьому році, коли був повний треш з блекаутами, воно все одно виглядає не настільки прям трешово. Да, трешовенько, локально десь місцями гра краще, гірше, але не прям, не, ну, коротше, не, не повна жопа. От, ну, сподіваємося, що нічого не зміниться в цій історії, виходячи з останнього апгрейду по цій історії.
Не хотіла сильно копатися в цьому питанні, але давай коротенько, я точно знаю, що ти, ну, дивилася по-любому це питання.
Да, да.
Як ти бачиш розвиток подій загалом з цим усім, отак, якщо загально?
Ілюзорне правосуддя.
Ілюзорно.
Я тобі зразу відповідаю, ілюзорне правосуддя. Тобто, да, якась частина правосуддя буде, але е, більша частина цього правосуддя по, по певним персонам воно буде проходити по сімці кубків. Тобто вам вкинули, що відбулося правосуддя, а насправді правосуддя як таке до кінця не доведено, або від, не відбулося, або відбулося не так, як воно би мало, ну, коротше, відбутися. Да? Тобто така ілюзія правосуддя. Зараз повішають на певних персоналіях всіх собак і своїх і чужих, і будуть це виставляти як переможну абсолютну історію. От у чому момент. А тут ми говоримо не тільки про корупційний скандал, але про факт держзради. Буквально. Тому що Гроші, які йдуть у Москву, це, звісно, цікавий прецедент відмивання бабла. От, е, схема е, примітивна, справді, схема примити, примі, примітивна, яку, е, ну, яку ми бачили вже десять тисяч разів, розумієш, з цими тендерами, націнками, з цією всією історією, з виплатами там п'ятнадцять-десять відсотків, з явним приторможуванням а, побудови якихось там споруд, тому що бабки ти не отримав, і цієї всієї штуки. От, ці клікухи визивали, в, в, ну, викликали в мене відвертий крінж. Я просто коли слухала і дивилася, це... Це я, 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 знаєте, я сиділа, і коли е, я слухала м, доповідь, да, розслідування плівок Міндіча, е, перехоплених там НАБУ і САП, і оцей Шугар, Шугар Деді, я думаю, мені ж ти солоденьке, мразотне, понімаєш, Шугар він, моя ж ти киця. Сладенька киця, ну я зараз іронізую, сахарочок він у нас, солоденький він у нас, падлюка.
Мгм.
От, і у нас тільки примітивна, страшнюча примітивна історія з держзрадою і з страшною корупцією. Але ж треба розуміти, що без відмашки ж нічого не відбувається в нашій країні. Тобто, якщо добралися до подібного розслідування, то хтось дав дозвіл добратися до подібного розслідування. Це ж треба також розуміти, що у нас не відбу... ну, у нас, на жаль, при всій, при всьому намаганні зробити НАБУ і САП незалежними структурами, як не крути, вони частково є залежними структурами, які мають і підпадають під певні впливи.
Ну, звісно.
І коли тобі дають відмашку на те, що ти можеш публікувати і робити, значить цю ну, якби відмашку хтось дає, розумієте? Хто б це міг цікаво бути, ну то вже друга історія, за яку нам знову ж таки можуть дати років по десять. Там зараз ще по оборонці повспливає, отам от всі ми дружно з вами завалимо хлібальники, тому що я чую сракою, що там буде іще веселіше, ніж, звісно, да, більш того, і ще коли не було відомо про, і ще коли в новинах не заявили про те, що буде е, друга, да, можна так сказати, частина розслідування, яка стосується Міноборони, я дивилася для іншого каналу це питання, я казала, що до Нового року буде ще один гучний скандал, його було видно на момент, в перший день публікації плівок Міндіча, першої частини, вже було видно, що готується іще якийсь корупційний а, скандал, і да, з оборонкою він, от і коли вже в новинах сказали, що там ще з оборонкою щось, я думаю, а, ну це ти, радімий скандаліще, який м, викотять знову, і там ми взагалі за голову візьмемося знову ж таки.
От, да. Буде.
Але давай поіронізуємо, десь був жарт у тіктоці, я його повторю, він такий, знаєте, іронічний а, і смішно, і грішно. Зато не було вкрадено жодної гривні, шановні.
<laughs>
Жодної гривні вкрадено з бюджету не було, тільки євро і бакси, і крипта. Все. Не жодна гривня не пішла з держбюджету.
Угу.
Ось така, знаєте, іронічна історія. Чи в жаху я? Безумовно, так, але у мене є одна велика проблема. Я тривожник. І коли стається якась срака, я відчуваю себе спокійно. І якщо я відчуваю себе в якомусь Армагеддоні спокійно, значить це повна жопа, тому що нормальна людина не має. Ну, а я із-за тривоги, ти як тривожник завжди чекаєш якоїсь сраки, і коли срака стається, найгірший сценарій, коли він стається, ти сидиш спокійний, тому що ти такий, ну я ж його чекав, ну я ж вам всім казав, що буде жопа.
Найгірший сценарій, да.
От вона прийшла, я спокійний тепер. І от коли тривожники відчувають себе спокійно, це означає, що насправді халепа прям страшна. Ну, от десь так.
Європейські партнери, європейські політики вже почали відкривати рота про те, що ми більше не будемо фінансувати Україну, бо ну, через оці корупційні скандали вони не надають нам повні звіти про те, куди наші гроші йдуть. Можемо ми залишитися без підтримки?
З, без прям повної підтримки ні, але чи може бути це менше або з більшою якоюсь проблемністю, да, цілком ймовірно. Чи це буде впливати на загальний стан фінансування і донатного, і в будь-якому, ну, коротше, надходження коштів, да, ми можемо просідати у надходження коштів як мінімум певний час.